На Закарпатті навчатимуть майбутніх пілотів малої авіації. В Ужгородському прес-клубі відбулася конференція щодо старту міжнародного освітнього проєкту «STEP», який передбачає навчання пілотів та вивчення технологічного обслуговування у селищі Дубове.
За наступні 24 місяці ми зможемо створити освітнє середовище для навчання пілотів, для популяризації ідей малої авіації, для того, щоб наші діти, наша молодь поступали на інженерні спеціальності, на технічні спеціальності, для того, щоб вони ставали пілотами і розвивали цей сектор економіки. У нас амбітні плани зробити нашу область авіаційною областю, для того, щоб у нас було більше пілотів, більше молоді, які обирають цю спеціальність, більше людей, які мають ліцензії на те, щоб здійснювати польоти. Тобто це така комплексна робота.
Наталія Носа, голова правління громадської організації «Центр європейських ініціатив», зазначила, що авіаційний проєкт важливий для Закарпатської області та потенціал для розвитку регіону. Пілоти сьогодні потрібні в санітарній авіації, лісовому та аграрному секторах, під час ліквідації надзвичайних ситуацій та в бізнесі. Попит на малу авіацію наразі надзвичайно високий.
Завдяки цьому проекту у нас в комбінаті буде влаштовано дороговартісне обладнання. Це симулятор кабіни самольота малої авіації, де діти зможуть здобувати якраз ті певні навики, і також педагоги будуть їх навчати. Тому треба рухатися вперед. Згідно цього проекту також у нас ще є інфраструктурна частина, це буде відремонтовано саме приміщення комбінату, це фасад, покрівля замінена і повністю всі капітальні ремонти всередині приміщення.
Головним партнером проєкту стала громада Секелешені в Румунії, яка має потужний досвід у сфері малої авіації. У межах ініціативи румунська сторона ділитиметься знаннями та допоможе покращити інфраструктуру навчання. Зокрема, планується збудувати ангар із відповідним обладнанням.
В рамках даного проекту ми хочемо створити середовище для навчання і для польотів, і для навчання для пілотів. І великою частиною, і дуже важливою частиною даного проекту є саме інфраструктурна частина. Крім того, важливо те, що у нас дві школи в нашої громади отримують симулятори. Це навчальні засоби саме для пілотування, для навчання польотам. Важливою частиною є створення тренінгової платформи і навчань для здійснення пілотів. У нас є певна вже платформа, на основі якої ми плануємо працювати, і готуємо, є люди, яких ми будемо залучати саме для навчання.
Цей проєкт не обов'язково про роботу в подальшому у цій сфері, а про розвиток епохи. Про те, аби ми та наші діти мали змогу йти в ногу з новітніми технологіями та відкривати для себе широкий світ.